Як мене родичі замахують за реп і як я з цим працюю? Перше, ти займаєшся фігньою, краще знайди нормальну роботу, дівчину і вженися.
Не хочу навіть того коментувати, йдемо зразу до другого.
Друге, ти займаєшся багато років музикою, а ми не бачимо грошей. Тут я просто перевожу тему, щоб не оправдовуватись і не боротись з нерозумінням родичів цього шляху. Консультувати людей по успішному мисленню, успішному шляху чи музичному бізнесу безкоштовно не бачу сенсу, а енергію доведеться потратити. Третє, коли було довге волосся або дреди, замахували, щоб я постриг це волосся. Сприймають, ніби я все життя так ходитиму. Ну з цим працював так, просто лишній раз не спілкувався. Четверте, музика — це не робота і це не серйозно. Коли працюю з контентом в соцмережах або створюю нову пісню чи мульт, родичі думають, що я розважаюсь, щось собі бавлюсь як дитина і називають це несерйозним. Кажуть, що я там перегорю, а ще вмудряються мене прирівнювати до своїх внуків чи дітей. Тут я просто перевожу тему і лишній раз не спілкуюсь. П'яте, ти не маєш музичної освіти. Без музичної освіти нікуди. Також не консультую безкоштовно по тому питанню, переводжу тему. До таких домахувань я вже давно привик, тому це не щось нове для мене. Рішив з вами поділитися, як з цим працюю. Ну а в цілому мені все одно на думку людей. Прислуховуюсь тільки до профіків по конкретним питанням, або до клієнтів чи споживачів, і то завжди переганяю думку через свою концепцію і приймаю рішення, так або ні. Думаю, це корисно було почути, пишіть в коментарях, якщо так.